Так, трохи в часі загубився. Log D. Ну і як ми його називемо? R, хай буде, у нас буде. А значенням виведемо, тобто ключик буде такий, E to string. Хай кудись виводиться. От. Ну і, значить, тепер ми можемо зробити таку штуку для демонстрації ось цього моменту. Я можу розкоментувати ось тут, а ось тут закоментувати. Тобто це демонстрація того, що можна це робити без broadcast receiver. Вот так вот. Так вот. Давайте тут я вам видалю. Ну і давайте запустимо. Так, поки він тут е, працює, так, і, значить, запам'ятаю, що тут буде напис L E V і level. Тобто тут буде рівень заряду нашого, нашої батареї. Поки що поставлю на паузу. Так, ну, стартувала наша це, і давайте натиснемо на батарею. І ми бачимо, а, ну, ми не те зовсім бачимо. Він щось не записався. Давайте я, значить, переналаштую це. Знову на паузу поставлю. Де там воно? Так, забувся ще в одному місці закоментувати старт, а саме в методі onResume, тобто він стартував. Ну, тепер я його прибрав, і тепер повинно все бути нормально. Так, значить, стартувала наша Activity, натискаючи на батарею, ми бачимо дев'яносто сім. Тобто батарейка у мене заряджена на дев'яносто сім відсотків. Ось, ось таким чином. Тобто, фактично дуже просто виходить. Тобто ми отримуємо екземпляр, значить, батареї менеджера, і потім у нього отримуємо property, значить, get in property, котра називається Battery Property Capacity. Давайте ось тут. Або сюди підвину ось так от.
Щоб буде більше видно текст. І виводимо в текстове поле. Тобто його можна ось цей код фактично помістити, наприклад, ну, на реалізацію обработки події, наприклад, кліка на будь-яку кнопку. Тобто натискаєте на кнопку і отримуєте інформацію. Но це не дуже зручно. Нам хотілося б, щоб це у нас виглядало так. Ми відкриваємо, а воно у нас там в реальному часі показувало ті зміни, котрі у нас відбуваються. Тому цей варіант ми і так і залишаємо в якості комента. Так, в якості комента, а ось тут ми відкриваємо. Причому, причому, значить, можна це зробити ось тут навіть не розкоментовуючи, а розкоментувати в методі onResume. Тобто у нас буде виконуватись як? Виконуватися буде таким чином. OnCreate виконається і відразу буде onResume. Ось така ось штука. Ну, давайте перевіримо нашу теорію. Запустимо знову. Натискаємо на батарею. Да, все спрацювало. Тобто тут навіть значить, в onCreate події навіть не потрібно ось цього. Тобто вона фактично буде стартувати. Тобто так і залишимо. Тобто ось цю штуку я сюди просто приберу. От. Ну і що ми можемо прочитати? Що рівень заряду дев'яносто вісім відсотків, треба відсотків там буде дописати. Стан батареї good у нього, температура тридцять п'ять градусів по Цельсію, вольтаж чотири вісімнадцять. Ну і статус charging, тобто йде зарядка, і підключений він від U S B, по U S B. Так, ну і давайте тепер розглянемо більш детальніше, детальніше ось ці події. Тобто метод onCreate у нас виходить, фактично нічого в ньому немає. Єдине, що ми створили екземпляр класу ось цей, значить, Battery Manager, змінна B M у нас є. Broadcast Receiver.
Значить, у нас є, значить, Broadcast Receiver. Значить, це він, синтаксис от такий. Значить, Broadcast Receiver, екземпляр Broadcast Receiver у нього. І створимо йому новий екземпляр. В нього є необхідний метод onReceive, котрий, значить, отримує, ну, параметрами потрібен контекст і intent. Значить, цей intent буде повертати нам, значить, дані, значить, про батарею взагалі. Значить, і за допомогою певних ключиків ми будемо отримувати інформацію про нашу батарейку. Ну, наприклад, отримання інформації про рівень заряду батареї буде трохи відрізнятися. Там у нас, якщо подивитися ось сюди, то у нас ми дивилися на батареї Property Capacity, а тут у нас ми будемо для цієї цілі отримувати так звані Extra Level і Extra Scale. А, значить, процентне відношення — це отой level, котрий ми отримали, множиться на сто і дивиться на отой масштабування, на float scale. І ми отримуємо, значить, процент заряду батарейки. Тепер можна як отримати інформацію про стан, значить, <clears throat> батареї взагалі. Значить, є такі в Battery Manager такі <clears throat> константа, котра називається Extra Health. І методом getIntExtra, отримуючи Extra Health, ми можемо отримати, значить, значення. І в залежності від отриманого значення ми можемо зробити висновки, що це у нас. Нам може повернутися стан цієї батареї у вигляді константи Battery Health Cold, Battery Health Dead, Battery Health Good, Battery Health Over Voltage, Overheat, Battery Every Health Unknown і Health Unspecified Failure. Ну, тобто, фактично, ми можемо отримати, якщо батарея good, буде good, якщо вона мертва, буде dead. Ну, а те все проміжкове значення, там, або overvoltage, або, значить, температура зависока і так далі. Ну і що ми зробимо? Значить, у нас буде, значить, строкова змінна s-health, котра буде battery, battery health is, і потім буде додаватися або це, або це, або це, ну, таке значення. Ну, в моєму випадку у мене good поки що батарея. Ну, це досить цікава інформація, тобто можна подивитися, в якому стані батарейка. От, І <clears throat> зробити висновки. Чи стоїть, наприклад, е, цю, цей пристрій брати, е, ну, чи не стоїть. Е, Можемо отримати інформацію про температуру. Е, Значить, яким теж методом getInExtra, але ж е, отримувати будемо е, по ось цьому ключику константа екстра температура. Буде повертатися значення, але щоб отримати його температури в градусах, там на десять потрібно його ділити. Ну, можна записати так: отримали значення int, і щоб ми отримали, ну, не ціле число отримувати, а з десятими, наприклад, ну, поділимо просто на, на число float. Отримаємо float. Ну і, звісно, тип даних буде float. Значить, тут написав там, бо тут просто int temp.